Будемо знімати на Ютубі. Тільки треба буде зайти з мого аккаунта в твій <clears throat> цей.
Телефон.
Да.
А ще подивимось, ну воно збережеться, звісно.
Можеш зайти зараз в Ютуб і ввести мій канал і спробувати знайти його.
А як ти підписаний?
Прикалуєшся? Ти реально не підписана на мій канал?
Підписаний.
Ти що підписана?
Підписаний.
Я жартую, якщо підписана, то знайди в підписках.
Ти українською чи? Мгм. Я не пам'ятаю, де підписки.
Сонечко, отут підписка.
А, все.
Отут канали.
Все, все, тут видно.
І що там?
Тапаємо, тапаємо.
Анна Рибачук вітає. <clears throat> Тапаємо, тапаємо, тапаємо. Зуб.